Українські воїни продовжують йти вперед і відвоювати нашу територію клаптик за клаптиком. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 19 липня 2023 року орієнтовно склали 239 тисяч 480 осіб особового складу. Ще 470 окупантів відправлено на концерт Кобзона. За весь час повномасштабного вторгнення російська армія втратила 4123 танки, 4 за минулу добу. Бойових броньованих машин українськими воїнами спалено вже 8059 одиниць, 8 штук за минулі 24 години. Артилерійських систем Росії знищено 4573 одиниці. За добу вдалося мінуснути аж 31 штуку. Реактивних систем залпового вогню рашисти втратили вже 689 одиниць. Засобів ППО Второї армії міра успішно спалено 430 одиниць. За минулі 24 години – 2 штуки. А от літаків російська орда втратила вже 315 штук. Натомість гелікоптерів успішно збито і знищено 310 одиниць. БПЛА оперативно-тактичного рівня вдалося ліквідувати 3885 штук. За добу наші воїни знищили, тільки вдумайтеся, 46 одиниць. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах, знищено 1279 одиниць. Минулої доби – 6 штук. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 18 одиниць. А от автомобільної техніки та автоцистерн ворога українським воїнам вдалося знищити 7105 штук, 19 одиниць за добу. Спеціальної техніки рашисти втратили вже 683 штуки, 6 за добу. Дані продовжують оновлювати і уточнювати. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!